Сьогодні вночі над Дніпропетровщиною знищено шість безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Повінь на Дніпропетровщині. Які наслідки маємо сьогодні, інформують надзвичайники області. Як у Кам'янському працюватиме громадський транспорт на поминальні дні, повідомив міський голова Андрій Білоусов. У щотижневій рубриці «Вулицями героїв» розповімо про вулицю Подольську, перейменовану на честь сержанта Олександра Малофєєва. Розповімо про важливі події в нашій області станом на четвер, двадцяте квітня у випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! І почнемо з приємного. Минулої ночі над Дніпропетровщиною військовими з повітряного командування «Схід» та П П О тероборони було збито шість безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість». Завдяки діям наших захисників бажаної цілі окупанти досягнути не змогли. І до оперативної інформації щодо повені. На тринадцяту годину двадцятого квітня на території Дніпропетровської області усього підтоплено двісті вісімнадцять будинків. Найбільше у селищі міського типу Курилівка – сто вісімдесят два. Там же страждають і сільськогоспугіддя, затоплено біля півгектару території. На другому місці за наслідками повені Обухівка. Там затоплено тридцять три будинки. Більше про наслідки розповіли надзвичайники області.
Підняття води у річці Дніпро триває вже п'ятий день, і прогнози поки що не оптимістичні. Опади лише ускладнюють ситуацію. Зокрема, у місті Дніпрі у разі довготривалого підвищення рівня води у річці є загроза підйому рівня ґрунтових вод в А Н Д та Новокодацькому районах міста.
Так, на сьогоднішній день всього підтоплено триста п'ятдесят три приватних домоволодіння та одна база відпочинку, двісті вісімнадцять садових будинків та дві громадські споруди. Сьогодні у селищі міського типу Обухівка за допомогою плавзасобу рятувальники вивезли з затопленої території жінку сорок першого року народження та передали її близьким родичам. На даний час у нас спостерігається зниження води, але через опади ситуація у різних районах може змінюватись.
Також через весняне водопілля та затоплення території ДТЕК Дніпровські електромережі проводять відключення електроустаткування, що опинилося у воді. У компанії підкреслюють, це задля безпеки користувачів, щоб уникнути коротких замикань на електрообладнанні. Без електропостачання в області залишилося близько двохсот шістдесяти домівок. Світло повернуть тоді, коли рівень води знизиться та зникне загроза життю людей. Підрозділами Д С Н С здійснюється обстеження територій та контроль стану підтоплених ділянок.
Громадський транспорт на поминальні дні працюватиме у посиленому режимі. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. Зокрема, зазначив очільник міста, двадцять другого по двадцять четверте квітня буде збільшено кількість транспортних засобів на маршрутах, які ведуть у напрямку міських кладовищ.
Так, до Романківського кладовища передбачається збільшення кількості транспортних засобів на автобусному маршруті загального користування номер двадцять чотири, а також рух додаткових транспортних засобів у напрямку кладовища Романківське, площа Д М К. За напрямком кладовища п'ятдесят п'ятий блочок буде збільшено кількість транспортних засобів на маршруті номер вісім. У разі необхідності буде надано додаткову кількість транспортних засобів у напрямку кладовища п'ятдесят п'ятий блочок, площа Д М К. А до кладовища Соцміста ходитимуть міські автобусні маршрути загального користування за номерами двадцять два А, двадцять два Б та міський трамвайний маршрут номер два. Всі транспортні засоби здійснюватимуть перевезення згідно з графіком робочого дня.
У рамках тижня цивільного захисту рятувальники Кам'янського спільно з молодіжною радою міста провели для молоді пізнавальний захід під назвою «День з рятувальником». Захід відбувався в ігровій формі, аби краще розповісти про роботу служби Де Ес Ен Ес та небезпеку, яка може чатувати на вулиці. Чим дивували молодь та як відбулася екскурсія до пожежно-рятувальної частини, розкажуть мої колеги.
З метою поліпшення обізнаності молоді з питань особистої безпеки та захисту життя в надзвичайних ситуаціях для учнів різних навчальних закладів міста провели День з рятувальником. Спільно з молодіжною радою рятувальники розробили комплексний захід, під час якого молоді розповіли основні завдання служби Де Ес Ен Ес, їх виконання, пограли в тематичну гру «Крокодил» та гру з мінної безпеки, на швидкість одягали пожежну екіпіровку, малювали та багато спілкувались, адже ця тема наразі досить актуальна.
Ми з радістю долучаємося до таких заходів, проводимо їх як з волонтерами, так і з молодіжною радою, так в тому числі. Запрошуємо дітей до на екскурсії до пожежних частин, де вони більш детально можуть познайомитися саме з як проходить служба у пожежників, якою саме аварійно-рятувальною технікою обладнані ті чи інші підрозділи, які саме інструменти використовуються для порятунку людей, можливо, для ліквідації надзвичайних ситуацій різного характеру.
Після теоретичної ігрової частини молодь запросили на екскурсію, де рятувальники наочно продемонстрували техніку, з якою працюють, ризикуючи власним життям. Учасники заходу залюбки приміряли на себе різні оснащення, які використовують під час пожежі. Головною родзинкою було зазирнути до кабіни водія та зробити фото на згадку.
На цьому заході ми і грали, спілкувалися, більше дізнавалися про професію взагалі рятувальника, про її функції, що треба робити. Також приміряли на себе форму рятувальників, на швидкість, хто швидше все зробить. І, як не дивно, дівчинка зайняла перше місце в цих змаганнях, дійсно, навіть швидше, ніж хлопці, дала цю форму. Такі заходи вони потрібні, тому що зараз такий час, що дійсно професія рятувальників, вона допомагає, вона захищає нас від багатьох різних факторів.
І сьогодні молодь більше про це дізналась, прийняла на себе роль рятувальників, зрозуміла, що це не просто, це складно.
Практична спрямованість заходу неабияк зацікавила молодь, спонукала її до здобуття практичних навичок захисту від наслідків надзвичайних ситуацій. Кожен з учасників отримав на згадку від Д С Н С та ЮНІСЕФ комікси, з допомогою яких можна навчити молодших правилам безпеки.
Дякую молодіжній раді та Д С Н С, що влаштовують такі заходи. Дуже багато дізнаємось нового. В наш час це дуже корисно знати і потрібно знати. Сьогодні ми приміряли костюми, залазили в пожежну машину. Це дуже цікавий досвід побачити, як це насправді відбувається.
Молодіжна рада та рятувальники пообіцяли ще проводити спільні заходи з таких важливих питань сьогодення, адже прості правила нині рятують життя. Наша сила в єднанні. Бережіть себе та своїх рідних.
У Кам'янському планують відновити проведення загальноміських спортивних заходів та спрямувати їх на підтримку Збройних сил України. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. Очільник міста зазначив, провів робочу нараду щодо організації та проведення літніх загальноміських спортивних заходів. Погодили попередній план. В травні відбудеться «Велодень дві тисячі двадцять три». В червні загальноміський легкоатлетичний пробіг «Разом до перемоги». На кінець липня запланували проведення фестивалю водних видів спорту. На серпень – парад кам'янських чемпіонів. Восени плануємо організувати захід для молоді з військово-патріотичного виховання та інше. Ми живемо і працюємо заради наших дітей. Іншого дитинства в них не буде, тож ми маємо забезпечити їм умови для всебічного розвитку та відволікти від війни. Всі загальноміські заходи будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України та проводитимуться з дотриманням правил безпеки. Про точні дати та час проведення спортивних заходів мешканців та гостей Кам'янського інформуватимуть заздалегідь. На минулому тижні ми говорили про рубрику «Вулицями героїв». У ній ми розповідаємо про вулиці, перейменовані на знак пам'яті про кам'янчан, які, захищаючи Україну, віддали найцінніше. Сьогодні розповімо про вулицю Подольську, яку з вересня дві тисячі двадцять другого року перейменували на честь сержанта Олександра Малофєєва.
Колишня вулиця Подольська знаходиться у південному районі Кам'янського. Звичайна вуличка, характерна для промислового міста, півтора роки тому змінила свою назву в ім'я пам'яті про непересічну особистість героя-захисника Олександра Малофєєва. сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, двадцять шосте червня дві тисячі двадцять другого. Дві дати, між якими життя людини, воїна, чоловіка, батька, брата, Друга та вчителя Олександра Малофєєва. Пан Олександр був шанованою у місті людиною. Працював тренером-вихователем у громадській організації «Спортивний клуб Кіокушин-кан Карате-до Бусінкан» на базі ліцею номер п'ять. Майстер Кіокушин-кан Карате-до, мав чорний пояс, перший дан. Входив до складу керівництва громадської організації «Бусінкан». Був учасником АТО ООС у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України. А від початку повномасштабної війни став на захист держави від російських загарбників. Честю спілкуватися із Олександром Малофєєвим було для його старшого товариша Олександра Самойловича.
Ну, з Сашою Малофєєвим ми були дуже е, друзі такі, ми е, ще з шістнадцятого року, року були знайомі. Я ще пам'ятаю таку розмову з ним, коли я ще був кандидатом в депутати, і ми разом міркували, кажу: "Сашко, як тільки я стану депутатом, я сразу тебе возьму в помічники". Якось такі даже були розмови.
Олександр Самойлович згадує, що востаннє бачилися із військовим під час короткої відпустки. Тоді Олександр Малофєєв попросив допомогти придбати квадрокоптер на фронт.
І так сталося, що ми всі питання ці його вирішили, а його не стало. Дуже-дуже для мене це була така трагедія, коли тільки от побачився з другом і пройшло там тиждень-два, і його не стало. Ну, це дуже, дуже тяжко.
Олександр Малофєєв був не тільки мужнім воїном, але й гарним сім'янином. Разом із дружиною Оксаною він виховав сина та доньку. Нам вдалося знайти архівний відеосюжет, де його син напрочуд тепло відгукується про тата.
Пишаюсь своїм, ну, татом. Він воював на Донбасі. У мене є, ну, дядя. Він, ну, погиб, а, а папу ранило. У него есть сквозное ранение, пуля насквозь прошла. Это везение, это повезло. И осколок в плече. В каком? В правом. Вот тут вот. Осколок и пуля вот тут прошла.
Чи хотів би ти бути військовим?
Да, я ними буду. Я летчиком буду вертолетов.
Разом навчалися у школі. Разом ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році захоплювалися карате, яке згодом із захоплення переросло у створення громадської організації «Бусінкан», секретарем якої був Олександр Малофєєв, а керівником – Роман Кашира. Для останнього втрата кращого друга була тяжким ударом, але цей страшний момент сприяв ще більшому бажанню увіковічнити пам'ять про Олександра.
Коли загинув Олександр, дружина Сашка Оксана звернулася до, до мене, і ми вирішили написати клопотання. Ми звернулися до начальника е, відділу роботи з громадськістю Задорожнього Ігоря Вікторовича з листом, з проханням на перейменування, перейменування вулиці на честь загиблого героя. Також ми зверталися до депутата нашого Самойловича Олександра Олексійовича, тож з цим проханням. Ну, ми написали лист, зібрали підписи тих мешканців, котрі там рядом, ну, ну хто живе, живе, хто там знав Олександра.
Олександр Малофєєв разом із родиною проживав по вулиці Нікопольська, але її вже було перейменовано раніше. Тож після обговорення рідні та друзі захисника вирішили зібрати підписи на перейменування сусідньої Подольської вулиці. Від згадки про ці моменти, присвячені пам'яті друга, Роман Кашира ледве стримує сльози.
Бачу, є там вже повісили там табличці ці з вулиці Олександра Малофєєва. Все приємно. І <clears throat> навіть останнім часом десь декілька днів я їхав трамваєм з соцміста, з БАМу, з району БАМ, і там вже є в трамваях оголошення, що наступна вулиця Олександра Малофєєва. Дякуємо нашій владі, нашому меру, всім, хто був причетний. Дякую.
Він міг би й надалі вчити бойовому мистецтву та розвивати спорт у рідному місті. Його учні отримували перемоги, яким би Олександр Вікторович дуже радів. А радіти він умів, як і любити життя, любити свою чудову родину, цінувати дружбу та все справжнє у людських взаєминах. Але він обрав захист України, а війна часто не обирає, а забирає кращих. Саме про кращих писатимуться книги, зніматимуться кінострічки, а також перейменовуватимуться вулиці. Адже віримо, що саме спогади зігрівають душу у потойбіччі, зачиненому для всього, окрім пам'яті.
І наостанок про людей, для яких немає неможливого. Саме так з початком війни почали казати про українських волонтерів. З лютого минулого року волонтерський рух в Україні набув неабиякого розмаху і показав усьому світові, що це потужна сила, яка здатна організувати, об'єднати, вирішити будь-які питання і підтримувати навіть у найскладніших моментах. А двадцятого квітня в світі відзначають День вдячності волонтерам. Тож дякуємо мужнім українцям, які приєдналися до когорти волонтерів і створили потужну армію підтримки захисників. Ваша робота неоціненна. І наприкінці новин саме час говорити про погоду. У п'ятницю передають хмари протягом усього дня. Попередньо буде без опадів. Вночі температура становитиме плюс дев'ять, вдень до плюс одинадцяти градусів. Вітер північно-східний до п'яти метрів на секунду. Вихідними також буде хмарно, чекайте дощів.
На цьому наш випуск добігає кінця. Редакція міста Б вже працює над новим випуском. Тож зустрінемось завтра о дев'ятнадцятій годині. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Усі труднощі обов'язково подолаємо. Адже українцям все під силу. Головне, бережіть себе і не втрачайте оптимізму. На все добре.